Ми взяли нашу добру, класну, якісну крапельну стрічку A-Tape і додали фішок, які покращили її. Тобто це не значить, що ця погана, це класно, але ця значно краще. Що ми додали? По-перше, ребриста тексту-, текстура. Вона захищає від пошкоджень, в п'ять разів менше пошкоджень. Далі, білий колір ззовні, всередині чорний. Це двослойна технологія, вона йде потовщена. Далі у нас йде захист від пошкоджень, е, від, е, засорення завдяки білого кольору, спеціальній технології. Покращені емітери стоять. А, іде, е, захист від перегрівання, від сонячних опіків. Ця капельна лента на сонці, навіть без води, без нічого, буде мати температуру двадцять-двадцять п'ять градусів. От візьміть на сонці, по-, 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 зач-, потрогайте капельну ленту чорну. Вона там просто космос, яка, яка кипяток. А ця буде нормальної, е, температури, а, і якраз завдяки цьому вона іще менше засоряється. Ну, якщо ви під плівку використовуєте, наприклад, це ще одна, один бонус. Під плівкою, чи коли там якась роса і так далі, е, на капельній ленті можуть вижигатися дирки, якщо під плівку прозору класти, то на цій каплі це, це теж вирішено. А різниця між ними триста гривень. Тобто десять відсотків десь, ну, п'ятнадцять. Тому ми виріш-, ми хочемо щось змінити, знаєте, на краще.